Всім привітик! І ви на каналі Family Life. Це відео питання-відповідь. Воно вийшло пізніше, бо на першій записі у мене не записався голос. А я не буду вас затримувати, і ми переходимо до питань. Яка улюблена локація в Avatar World і неулюблена? Улюблена у мене цей берег, а неулюблена це хот-дог. Він мені не подобається по дизайну. Не знаю чому, просто дизайн не дуже. Яка твоя найулюбленіша гра і неулюблена? Найулюбленіше у мене це Roblox та Avatar World. Неулюбленої немає, бо я не знаю таку, <laughs> навіть яка б мені не сподобалась. Як тебе звати? Мене звати Влада. Скільки років? Мені дванадцять. Який улюблений аватар-тубер? Я люблю дивитись ось ці канали. Чому ти почала грати в Avatar World? Мені було дуже нудно і я шукала гру в Play Market. Любиш Софію? Так, я показувала, я люблю Софію. Є брат, сестра. І так, у мене є брат. Е, фарбувала волосся? Ні, на жаль, я волосся не фарбувала. Знаєш канал Елена Кіс? Ні, я не знаю цей канал. Є домашня тваринка? На жаль, ні, я не маю домашньої тваринки. Є якась патріотична річ? Так, і дуже багато, особливо з бісером. Кого ти фан? Я нікого не фан, тому що не маю, ну, такого каналу, щоб я прям фаном була. Я просто люблю канал цей дивитися. Яка найулюбленіша страва? Я люблю пюре з сосисками. Ми з тобою друзі? Ну, звісно ж, ми друзі. Коли виростеш, будеш знімати Avatar World? Ну, я не знаю. Напевно, коли вже зовсім доросла буду, ось тоді я перестану знімати. Якби ти хотіла змінити ось, як би вона виглядала? Якщо чесно, вона б була блондинкою. Так. Чому почала знімати? Я дивилася на інших блогерів і скільки у них підписників набиралося, і скільки лайків. Я вирішила сама спробувати. І в мене вийшло. Коли почала вести блог? Я почала вести блог минулого літа.
Яка мрія? Якщо на даний момент, то щоб закінчилася війна. Скільки хочеш підписників? Ну, на сьогоднішній день я хочу три тисячі підписників. В яких містах ти хотіла побувати? Я б хотіла побувати, якщо це міста України, то во всіх, просто у кожній частині України. Собака чи кішки? Я обираю кішки, бо собак я трохи боюся, особливо великих. А для тебе я зараз роблю субтитри, щоб ти мене розуміла. Ти хочеш, щоб закінчилася війна? Так, я хочу, щоб закінчилася війна. Ти знаєш російську мову? Так, я знаю російську мову. Твоє улюблене морозиво. Моє улюблене морозиво – шоколад та ваниль. Твій улюблений колір? Блакитний, синій та білий з чорним. Коли день народження? У мене день народження четвертого лютого. Який стиль ти любиш? У мене багато стилів, тому один сказати не можу. І найбільше питань мені написала Sofik Family Life. За це я тобі дуже і дуже вдячна. Чому ти вирішила знімати Avatar World? Я вирішила знімати Avatar World, тому що на той момент була дуже популярна гра та цікава. Ти хочеш п'ять ка? Так, я дуже хочу п'ять ка. Давай дружити. Ну, звісно, давай дружити. А чому ти підтримала мене? Коли ти мені написала коментарі, я побачила тоді в тебе майбутнього блогера, що в тебе все вийде. І коли ти попросила зняти для тебе едіт, і я написала, що а спробуй завести канал, ну, і тоді я побачила, що ти все зможеш, тому і підтримала. Ти будеш робити серіал? Можливо, колись і зроблю, але це не точно. А ти знала, що в тебе ідеальні відео? Дякую за таке питання, але я не вважаю свої відео ідеальні. Але якщо вони для вас такі, то я дуже рада. Що краще, Roblox чи Avatar World? Я обираю Avatar World, тому що тут багато чого безкоштовного. А в Roblox я, звісно, його люблю, але там потрібні робакси. Ти любиш комедії? Так, іноді я можу подивитись комедії, якщо нудно. Чай, какао чи капучино? Я обираю какао. Літо чи зима? А ось це для мене складне питання, тому що я люблю і те, і те. Але, напевно, літо на першому місці, а зима на другому, тому що зимою в мене день народження.
Хто твій улюблений блогер? Ну, якщо це не з аватар-туберів, то мій улюблений блогер – це Ельвіка. Я її просто обожнюю дивитися. Який твій неулюблений блогер? Мої найулюблені блогери, які роблять хайп і заробляють на цьому багато підписників. Я їх просто не люблю. Вони нечесно заробляють своїх підписників. Ти скучила за школою? Ну, можливо, зовсім трошечки. Зовсім. Тому що якось без домашки навіть мені нудно. Ти любиш торти? Так, я їх обожнюю, бо це ж солодке, їх всі люблять. Ти віриш, що війна скоро закінчиться? Я, звісно ж, вірю, що закінчиться, але якщо б нам не брехали там, що вона закінчиться тринадцятого, п'ятнадцятого серпня, то б надії було більше, але не знаю, що сказати. Ти любиш своїх підписників? Я їх просто обожнюю. Я їм дуже вдячна, що вони на мене підписані. Які книги ти читала? Найбільше я читала книги про детективів та пригоди. Вони мої улюблені. Яка книга тобі сподобалась найбільше? Найбільше мені сподобалася книжка «Щоденник моєї мами» від української авторки. На який фільм ти ходила в кінотеатр? Якщо ні, то який плануєш піти? Цього літа я ходила на один мультик та на один фільм. І цей фільм був «Ліло та Стіч». Мені сподобалось. Тобі хтось робив щось приємне? Мені багато разів робили приємне. І слова, і подарунки, і арти. А ви з Юлею більше не дружите? Ні, ми з Юлею більше не дружимо. Який пак ти купиш наступним? Який пак ти купиш наступним? Пак це буде плюс тридцять людей, на який потрібно триста монет. Всього лиш два місяці почекати. Так мало. Угу. Хто надихнув тебе знімати? Мене надихнуло знімати Міла Гейм. Так, я до того, як зробила канал, її дивилася. Ти колись була на морі? Так, я дуже часто бувала на морі. Куди ти хочеш поїхати на відпочинок? На море чи в гори? Ну, на морі я і так вже часто була, тому хочу в гори в Карпати.
Скільки каналів ти поставила на ноги? Ну, скільком людям ти допомогла завести канал чи підтримала їх? Я пам'ятаю тільки тебе та Юлічка Геймс. Ти будеш міняти ос? Ну, можливо, колись там і поміняю, може, перефарбую волосся, але це не точно. Яке твоє улюблене свято в році? Новий рік та мій день народження. Ти коли виростеш, ти покинеш канал? Ну, можливо, коли буду зовсім доросла і тоді покину. Ким ти станеш, коли виростеш? Я хочу стати дизайнером інтер'єру або одягу. Ти хочеш побувати в іншій країні? Так, я хочу побувати в інших країнах, ось цих. Ти б хотіла переїхати в інше місто? Ну, я б не хотіла там залишатися, а просто побувати в ньому. Який пак купили, коли в нас були гривні, а не монети? Ніякий. На жаль. Який пак ти б хотіла купити, окрім тридцять людей? Це пак з роликами, або в особняку це техніка, бо я її дуже хочу. Чи ходиш ти на гуртки якісь? Я ходжу на музику, на англійську та на майстер-класи. Чим ти любиш займатися вільний час? Найбільше я люблю займатися бісером, або почитати книжки, або познімати для вас ролики. Хто твоя ел пе? У мене немає ел пе. Любиш малювати? Ну, дуже-дуже рідко, але люблю. Який у тебе улюблений предмет у школі? А, фізкультура, малювання, технології е, і музика. А, ще англійська з німецькою. Яка твоя мрія? Щоб закінчилася війна. І це все. Я вам дуже вдячна за перегляд. Всім па-па! До нових зустріч!